Доброго дня, любі батьки! Сьогодні в нас четвер, ми працюємо з диктантом, з прописами і читанням. Вдумливе читання ми починали сьогоднішнє наше заняття. Сторінка двадцять дев'ять, два тексти «Морський півень» і «Як зимують шишкарі». Морський півень – це така рибка, і шишкарі – це пташка. Ми прочитали ці два тексти, ви їх пропрацювали, ваше домашнє завдання, ви ще раз їх повторюєте. І сторінка тридцять – це ваше домашнє завдання просто прочитати Санта-Клаус у шортах і морж. Українська граматика, сторінка тридцять. Сьогодні в нас літера Я, це голосний звук, але він дуже хитрий. Деколи він дає два звуки, деколи один звук. У вас є окреме відео, я вам знімала, як я пояснювала сьогодні діткам, в яких випадках один звук, в яких випадках два звуки. Ми прописали літеру Я, ну тут маленькі склади, і ми розбирали ось ці слова. Це дітки робили самостійно, а потім кожного індивідуально я перевіряла. Ви бачите, що тут є помилки, тому що це досить складна тема, і просто коли ми постійно це будемо проробляти, потім їм буде легше, легше і легше. Цей маленький текст ми прочитали. Ваше домашнє завдання, сторінка тридцять один. Ви повністю це читаєте і розбираєте кожне слово на звуковий аналіз: голосний, приголосний, твердий, м'який. Тут ми вже з вами робили таке завдання, дітки робили зі мною два уроки назад, коли ми е, до відповідності кількості складів. Отже, жук, скільки складів? Один склад. І ми з'єднуємо з одною цеглинкою. Ви повністю це робите вдома. Сторінка тридцять один. Каліграфія. Сьогодні складна каліграфія. Сьогодні ми бачимо з вами безвідривне письмо, коли дітки починають від початку. І, до речі, знову тут наші ці елементи петля. Для того, щоб діткам було трошки легше, я придумала їм ось таке завдання. І вони перед тим, як писати, ручкою робили. Машинка їхала діагональ наверх, поворот назад, вниз, діагональ наверх, поворот назад, вниз. Ну, а тут же літачок в нас летів, теж не відриваючи пальчика, і ви бачите, що кольори нам допомагали, щоб не збитися і не поїхати, наприклад, ось сюди наверх. Тому що, коли вони писали, дуже часто вони робили помилку, коли вони писали ось так, не вверх діагональ, а сюди, сюди. Ось такі в мене були елементи, бачите? І ми дуже багато сьогодні виправляли цих помилок. Хтось не дописав до кінця, отже, він дописує вдома до кінця. Якщо щось не дуже акуратно, теж не, будь ласка, за це Не треба сварити, тому що так, тут є помилочки, але головне було сьогодні пропрацювати саме е, методику, як вона пишеться, так, наверх діагональ, повернулись назад вниз. Ми з вами вже робили такі елементи, ось вони в нас були, але діткам вони все ж таки складно даються. Я вам говорила, що каліграфію дітки сприймають як просто малюночки, так, вони бачать і як вони можуть, так вони це повторюють. А для того, щоб ще туди всунути якусь методику, так, як правильно це писати, їм досить складно. Отже, сторінка п'ятнадцять дописати до кінця, хто не дописав, і остання сторінка шістнадцять, ми закінчуємо з вами цей зошит. Далі я розкажу, що ми будемо з вами робити. Це вже буде аж на наступний четвер. Далі, диктант. Графічний диктант. Сьогодні ми робили ось таку змійку. Подивіться, яка вона прикольна. Діткам вона дуже сподобалась. І ми продовжуємо працювати з літерою И. Ми написали слова на два склади: зима, сила, миша, сито, ми, мило і так далі. І слова машина, малина. Ось ми пропустили літеру Л, до речі, одразу знайшли. Ми даємо домашнє завдання. Ось таке. Дивіться. Слова, які ми писали на уроці, я вам вже фотку скинула. І наступні слова на три склади. Деякі слова ми звідси прописали. Машина і дитина. Ви прописуєте повністю, повністю всі слова. Це буде ваш диктант на домашнє завдання.